Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Отже, сьогодні понеділок, двадцять четверте березня. Останнім часом ми все частіше чуємо: туберкульоз виліковний. Лікування проводиться специфічними протитуберкульозними препаратами. Хронічний перебіг хвороба набуває тільки тоді, коли хворий приймає не всі призначені лікарем препарати або приймає їх нерегулярно, робить перерви в лікуванні. Серед дітей проводиться туберкулінодіагностика для своєчасного виявлення хворих на туберкульоз та інфікованих туберкульозною паличкою. У разі необхідності батьки повинні обстежити дитину в лікаря-фтизіатра. Профілактика туберкульозу – це передусім високий загальний рівень життя людей, правильне харчування, відпочинок, особиста гігієна, відсутність шкідливих звичок. Прислухайтеся до порад лікарів. За мить продовжимо. Вікторія Єу, заступник директора з надання амбулаторно-поліклінічної допомоги територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія». Сьогодні у нас в студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші запитання. Прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, сьогодні говоримо про туберкульоз і, зокрема, про профілактику туберкульозу. Тому що, ну, як би це банально не звучало, але ми всі з вами знаємо, що профілактика насправді є більш дешевою і більш, ну, все-таки якісною, ніж лікування. Легше випередити, скажімо так, у всіх питаннях. І хотілося б, що все-таки ми були на шляху, шляху того, щоб ми частіше говорили про профілактику, аніж про лікування. Поки що все-таки дуже великий відсоток людей, ті цифри, які називаються, ну, такі досить, скажімо так, неприємні. Ми пам'ятаємо, що ще тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні було оголошено епідемію туберкульозу. Одразу хочу до вас такими, знаєте, практичними запитаннями. Чому так от все-таки кількість пацієнтів збільшується щороку? От цифри, які називають, вони різні. Я зараз не хочу їх називати, але вони абсолютно різняться. Просто єдине, що нібито і ми говоримо, ніби лікарі працюють, і проекти певні працюють, і, але все одно кількість щорічного виявлення, вона досить висока. Чому так відбувається?
Добрый день. Ну, постараюсь ответить на ваш вопрос.
Добрий день.
Э, Рост заболеваемости, если говорить о две тысячи тринадцатом году, да, и вообще в целом, то связан, наверное, в первую очередь это миграционные процессы большие.
Так, так.
В городе Киеве большое число населения без регистрации проживающее, без официальной регистрации, да, и они составляют приблизительно восемь, восемнадцать, извините, процентов среди всех впервые заболевших туберкулезом за две тысячи тринадцатый год.
Угу. Угу.
Большое значение также имеет широкое распространение ВИЧ-инфекции среди населения и рост, да, распространенности ВИЧ-инфекции, поскольку туберкулез – это наиболее часто встречаемое заболевание среди ВИЧ-инфицированных лиц.
Угу. Угу.
Да, если для обычного здорового человека риск заболеть туберкулезом составляет приблизительно пять-десять процентов в течение всей жизни, то для ВИЧ-инфицированных лиц это пять-десять процентов за один год жизни.
Угу.
Поэтому и в городе Киеве тоже за последний год количество заболевших туберкулезом с ВИЧ-инфекцией выросло на пятьдесят процентов.
Ой. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
То есть значительно.
Хотілося, щоб ви вже долучилися, прошу, долучайтеся. А, скажіть, ну, найчастіше туберкульоз, ми всі знаємо, вражає легені, але є ще інші органи мишені, можливо, не настільки, скажімо так, уразливі а, саме інфекцією, ніж легені. А який туберкульоз кісток ми знаємо, що ще може вражатися?
Да, наиболее часто это, конечно, туберкулез костей суставов, это туберкулез мочеполовых органов, туберкулез глаз, да, очень редко, но все-таки встречается в последнее время это туберкулез кишечника и туберкулезный менингит, менингоэнцефалит, да, все это присутствует.
Угу. Але разом з тим туберкульоз легенів це на першому місці так і залишається.
Но это единичные случаи. Да, и широко распространен также сейчас туберкулез, э, периферических лимфатических узлов, да.
Угу.
Для, вот для, в частности, для ВИЧ-инфицированных, для них характерно поражение лимфатических узлов.
Угу. Угу. Дивіться, є а, при інфікуванні туберкульозу, говорять, що він може протикати безсимптомно, приховано, скажімо так, в безсимптомній формі.
Мгм.
Але, ну, є все-таки симптоми, які, на які варто звертати увагу і не забувати про них. Зараз я хочу, знаєте, так викреслити чомусь дев'ять симптомів, хоча розумію, ви зараз тут, можливо, щось спростуєте, можливо, щось підтвердите, вони з'являться на екрані, а ми з вами прокоментуємо. Прошу. Отже, симптоми: кашель впродовж трьох або більше тижнів, кровохаркання, біль у грудній клітці, погіршення апетиту, зниження маси тіла, втома і слабкість, лихоманка або субфре... субфебрилітет, перепрошую, потіння вночі і задишка. Я розумію, що ці симптоми, воно може, перепрошую, бути і при інших захворюваннях. Чому так і зазначили, так? А, але от перше навіть, кашель впродовж трьох і більше тижнів. Наскільки має от такий момент вже призвести до того, що людина має негайно бігти до лікаря?
Ну, здесь можно, да, начать с того, что туберкулез чем коварен? Тем, что когда появляются уже симптомы, это чаще всего уже запущенные формы заболеваний, к-, которые уже развиты, когда уже значительное поражение легких идет.
Mm, угу.
Чем плохо, что пока это все начинает, да, заболевание развиваться, симптомов еще нет, люди не обращают внимания, часто, да, профосмотры вовремя не проходят. И так вот, пока не начнутся жалобы, э, когда начинаются уже серьезные жалобы, обращаются к врачу. Симптомы все, которые назвали вы, да, все они характерны.
Угу.
Кашель можно уже от двух недель и, да, и, конечно, большую роль здесь играют профилактические флюорографические осмотры, которые, да, это очень важно.
Це важливо, так? От як раніше з радянських часів традиційно всіх, скажімо так, когорту відправляли кагалом, всі проходили, і тоді якось і виявлення було на ранніх таких, скажімо так, стадіях, і тоді і профілактика в іншому питанні працювала.
Да, да, да. Мгм.
Зараз це теж важливо.
Да, поскольку сорок пять процентов всего лишь по итогам тринадцатого года выявлены при профосмотрах, остальные пятьдесят пять процентов основное, да, как бы больше при обращении к врачу.
Угу. Так. Угу.
А при обращении к врачу это уже когда, да, начинаются жалобы, начинает что-то беспокоить.
Угу. Але ви зазначили, що а, туберкульоз – це те захворювання, яке, скажімо так, е, ну, я такий, знаєте, метафоричний, можливо, десь приклад, але навіть якщо буде стояти десять людей, е, а хтось буде один з активною формою, як варіант, то теж не всі захворіють з цих десяти людей.
И, конечно, профосмотр.
Є все одно, мають бути чи якісь супутні захворювання. Ви зазначили, зокрема, що це ну, ВІЧ-інфекція.
Мгм.
А м, щ- ще є якось, ну я ж не знаю, там зниження імунітету ми часто говоримо, але знову розуміло, що зниження імунітету, воно йде супутнім з тою самою ВІЧ-інфекцією.
А, конечно. Мгм.
ВІЧ.
Есть группы риска.
Є групи ризику, так?
Специально, да, выделены группы риска по медицинским и по социальным показаниям. Те, которые ежегодно обязательно должны проходить профосмотры. То есть население два, э, раз в два года, а группы риска ежегодно. Медицинские группы риска по медицинским показаниям, это, понятно, те же ВИЧ-инфицированные, это больные сахарным диабетом, да, да, это те с хроническими обструктивными заболеваниями легких, часто болеющие пневмониями, плевриты перенесшие.
Цукровий діабет, так? Угу.
Э, Вот, в принципе, это те, которые состоят на учете в психоневрологических, в наркологических учреждениях, в противотуберкулезных. Это контакты с больными туберкулезом, конечно, такие вот медицинские показания. Социальные – это лица без постоянного места жительства, это лица, прибывшие из мест, освободившиеся из мест лишения свободы, или же которые находятся в местах лишения свободы.
Угу. Угу.
Это мигри- мигранты, беженцы, переселенцы, те, которые состоят в службе занятости, неработающие, члены малообеспеченных семей. Вот э- эту категорию лиц можно отнести к группе социального риска.
Але ж не всі, знову ж таки. Зараз туберкульоз – це те захворювання, на яке можуть захворіти будь-хто з нас. Це, про це варто говорити.
Это
Я хочу, щоб зараз на екрани з'явилася досить важлива інформація, шановні глядачі. Ну це вже, скажімо так, така традиція, що ну, щороку це дійсно так відбувається, принаймні, якщо не помиляюся, і пам'ятаю, ми минулого року теж це анонсували, про це говорили. До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, якраз сьогодні, який відзначається, за підтримки Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації в рамках програми «Зупинимо туберкульоз України» проводиться традиційна акція з безкоштовного анонімного і безпечного обстеження на сучасних пересувних цифрових флюоромобілях. Зараз на екранах буде з'являтися інформація. Вже сьогодні це можна буде зробити. Зараз, якщо ви не проти, я проанонсую, поговоримо, а потім перейдемо і продовжимо. Ну, сьогодні це можна зробити на південному залізничному вокзалі перед входом. На час звертайте увагу, є обідня перерва з часу до двох. Ну, з десятої тридцять до шостої години можна це зробити. Це сьогодні, але і завтра, і двадцять шостого, і двадцять сьомого, і двадцять восьмого це теж можна буде зробити. Зараз покажемо двадцять п'ятого березня, знову ж таки, Південний залізничний вокзал перед входом і автостанція «Поділ», вулиця Нижній Вал, п'ятнадцять А. Теж звертайте увагу на години роботи, в принципі, всюди традиційні. Єдине, що є обідня перерва з часу до другої, це зрозуміло. двадцять п'яте березня, зрозуміла історія. Так, у нас далі середа, двадцять шостого березня, продовжується акція і можна буде пройти безкоштовне обстеження.
Е, Південний залізничний вокзал, ну, вже така традиційна адреса, так що, будь ласка, як кому є необхідність, хто хоче це зробити також. Центральний автовокзал, проспект Науки, один дроб два, також це можна буде зробити. І двадцять сьоме і двадцять восьме березня це можна буде зробити в центрі столиці, вулиця Хрещатик, тридцять вісім, біля ЦУМу з дев'ятої до восьмої години два дні поспіль можна буде зробити безкоштовне флюорографічне обстеження. Звертаю вашу увагу, що робиться воно, знову ж таки, і безкоштовно, і анонімно. Ну, якщо хтось не хоче знати, я так розумію, так, це можна зробити і а, пройти. Скажіть, от такі, чи помітили таку тенденцію, що завдяки от таким роботі пересувних а, цифрових флюоромобілях, а, що дійсно, ну, виявленість підвищилася? Ну, хоча б принаймні на кілька відсотків.
М, а, Главное, наверное, что внимание, да, общественности привлекается к проблеме туберкулеза, да, ну и, конечно, к профосмотрам самим.
Що люди йдуть, проходять. Угу.
Да, то, что вот анонимно как раз, да, бесплатно, все это, конечно, повышает уровень. Да, да.
Підвищує, так?
И здесь хочется сказать, что это обследование проводится на цифровых флюорографах, что значительно уменьшает дозу э, лучевой нагрузки, да, на организм.
Так. Угу.
То есть это уже как новейшее оборудование, которое высококачественно, да, позволяет пройти обследование.
Угу. Угу. Ви зазначили, що людям, які не входять до груп ризику, а, треба проходити раз на два роки.
Два, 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 два роки так.
Раз на дві, двічі на... Я раз так. Угу. Це не замало? Ну, раз на два роки, ні?
Так, нормально.
Нормально це? Нормально, так? Е...
Если появляются какие-то, естественно, жалобы, да, раз в два года, это если все хорошо, у нас ничего нас не беспокоит, все как бы и не имеем мы, да, таких сопутствующих заболеваний, которые позволяют нас отнести к группе риска, да, заболевания, тогда это нормально.
Угу. Угу. Ага. Угу.
Если нас что-то беспокоит, конечно же, мы идем к врачу и обследуемся.
Угу. Хотілося б кілька слів про лікування. Ну, небагато, у нас п'ять хвилин, але хочу все одно це поставити. Зрозуміло, що лікування будь-якого захворювання, зокрема такого, як туберкульоз, має певні цілі. Так? Зрозуміло, що це в першу чергу це ліквідувати, прибрати.
Да, это цепочку прервать, да.
Це зрозуміло, так, перервати це. І головний момент, що все-таки, от я зазначила, що є пацієнти, які починають лікування, а потім кидають. І, і таким чином переходить в стадії, про які вже, які важче лікувати, які, можливо, вже будуть не піддаватися. А ми ще знаємо, є таке поняття мультирезистентна стадія, коли вже, ну, з такими пацієнтами важко працювати і важко їх лікувати. От які головні цілі, от така, от те, що ви зазначили, ланцюжок, і взагалі, як лікується на сьогоднішній день а, туберкульоз, і от той, той вислів, який ми останнім часом досить часто чуємо, це правда, туберкульоз виліковний, наскільки воно дійсно виправдовується, але саме в питанні лікування, що лікування на сьогоднішній день, той а, асортимент і той алгоритм, який працює в Україні, він дійсно дозволяє нам сьогодні стверджувати, що туберкульоз виліковний.
Мгм.
Да, здесь э, мы обеспечены противотуберкулезными препаратами за счет средств государства, за счет государственного бюджета. Мы обеспечены и препаратами первого ряда, которые идут для лечения чувствительного туберкулеза, и противотуберкулезными препаратами также второго ряда для лечения химиорезистентного, в частности мультирезистентных форм туберкулеза.
Угу.
Поэтому это лечение бесплатно. Главное в лечении – это то, что препараты выдаются непосредственно под контролем медицинского работника, для того, чтобы, да, мы должны быть уверены в том, что пациент принял лекарство, и потому что самым опасным является прерывание лечения.
Угу.
Если э, пациент прерывает лечение и два дня он выпил таблетки, потом три дня не пришел, не выпил, потом опять вернулся, и так вот оно идет, это все, то тогда, конечно, формируется устойчивость микобактерий туберкулеза, которые в организме, да, находятся, к тем препаратам, которые пациент принимает.
Так. Угу.
И так формируются устойчивые формы заболевания, которые э, для государства, да, затраты идут э, в сотни раз выше на лечение таких пациентов.
За скільки часу можна вилікувати туберкульоз?
Если это туберкулез чувствительный к препаратам, да, лечение противотуберкулезными препаратами первого ряда идет, и стандартный курс шесть месяцев.
Так, так. Шість місяців.
То есть, да, не меньше шести месяцев. Два месяца интенсивная фаза лечения и четыре месяца поддерживающая.
Підтримуюча. Скажіть, а чи ми можемо говорити, що якщо людина перехворіла вже в такому дорослому віці на туберкульоз, що в неї випрацьовується імунітет, і вона вдруге не може захворіти?
Ну, здесь сложно так об этом говорить, потому что на это влияет еще масса факторов, да, э, как этот человек э, будет в дальнейшем, да, жить, вести себя, как эти остаточные изменения, которые в легких сформировались, поведут себя.
Угу. Угу. Надаль, так? Угу.
Не будет ли каких-то факторов воздействия на человека, на его организм, которые с- те же стрессы, да, те же низкий уровень жизни, что может повлечь реактивацию процесса. Здесь все очень индивидуально, но все-таки в большинстве случаев, да, мы видим излечение, и если, главное, соблюдается режим лечения, пациент э, принимает препараты и проходит весь курс лечения, то да, мы можем говорить, туберкулез виліковний. И
Наостанок обов'язково хочу, хоча зараз в кожну поліклініку, якщо зайти, або в медичний заклад, можна побачити на кожне захворювання який окремий такий стенд, так? І, зокрема, перший цей момент – це шляхи передачі. І про це варто говорити, бо ми все-таки навіть тут, спілкуючися з лікара, з лікарями, ну, забуваєш, якими шляхами, знаєш якісь головні моменти, але ну, боїшся певних все-таки шляхів передачі, які, можливо, вже і спростовано навіть наукову медицину, але все одно, ну, я не кажу зараз навіть лише про туберкульоз, зокрема, та сама ВІЧ-інфекція, про це варто нагадувати, гепатит С, про це варто нагадувати. Нагадайте, як передається туберкульоз, які шляхи передачі і, скажімо так, спростуйте, можливо, кілька міфів, якщо є, щодо туберкульозу, що всі думають, що так передається, а насправді таким е, чином туберкульоз не передається.
Мгм. А, Основной путь передачи это все-таки остается у нас воздушно-капельный.
То есть и источником заражения туберкулезом является больной туберкулезом открытой формой.
Угу.
Да, открытой формой, когда микобактерии туберкулеза выделяются в окружающую среду при, при кашле, при чихании, да, вот этот аэрозоль, который выходит при кашле, чихании, в нем содержатся микобактерии, и тем более, если это душное, непроветриваемое маленькое помещение, вот где-то в общественном, да, транспорте, когда это все, этот аэрозоль в воздухе, да, пока он есть, э, остальные люди вдыхают его, и здесь уже как от восприимчивости.
Відкритої форми, так, пам'ятаю. Угу. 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 Через посуд передається, якщо його гарно обробляти.
М, Ну, э,
Мити, прибирати і так далі.
ну, это если э, характерно, если люди пользуются одной посудой, это вы имеете в виду семейные, наверное, все-таки, да?
Угу. Ну, не обов'язково, ми всі ходимо в якісь заклади, я перепрошую.
Мгм.
Люди ходять в фастфуди, все одно ж ходитимуть.
Это не так основной все-таки путь воздушных.
От я, я хочу...
И вот не встречались мы еще.
Чому? Тому що люди, знаєте, нас чомусь це ж прилади, це саме посуд.
Мгм.
Я чому так про це запитую? А, якщо це оброблено, помито, як, ну, як вимагає того, скажімо так, технічний момент, не може так передатися.
Мгм. Ну, конечно, здесь э, всегда есть, да, в общественных местах где-то обработка, да, этой посуды, конечно.
Угу. Угу.
То есть основное, на что нужно, да, обращать внимание, это воздушно-капельный, конечно, путь.
Угу. Сьогодні багато заходів, зокрема в столиці, ну, можливо, ви чули, знаєте, проводиться, ми зазначили про дати, де можна пройти флюорографічне обстеження, а якщо ми говоримо про якісь такі соціальні заходи, відбуваються в столиці, відповідно до дня сьогоднішнього?
А, к- Ну, конечно, э, дни борьбы с туберкулезом, да, всегда проходят и в учебных учреждениях, и везде, как бы на предприятиях, да, проводятся какие-то лекции, мероприятия.
Угу. Угу.
То есть э, это все вот те же флюорографы, да, которые сейчас находятся на вокзалах, и то есть э, больше как бы привлекается внимание общественности к проблеме.
Угу. Я вам дуже сьогодні буду дякувати. Шановні глядачі, якщо вам ще буде необхідна інформація з приводу того, де можна найближчим часом, найближчими днями, зокрема от і від сьогодні, а сьогодні, нагадаю, можна пройти безкоштовне флюорографічне обстеження на Південному залізничному вокзалі. Це буде відбуватися десята тридцять, вже відбувається до шостої години вечора. Якщо ж вам буде необхідна інформація про наступні дні, будь ласка, телефонуйте після ефіру, ми обов'язково скажемо адреси і куди їхати. Вам нагадаю, що сьогодні у другому блоці гостем у нас була Вікторія Єву, заступник директора з надання амбулаторно-поліклінічної допомоги територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія». На майбутні ефіри зараз якраз бачите, дякую нашим режисерам, бачите інтернет-адресу, все пишіть, будемо чекати, раді завжди читати те, що надсилаєте. Отже, ми переходимо до наступного блоку і будемо говорити про теж важливу тему. Останні події довели, що вчасно надана медична допомога – це врятоване життя людини. Тому протягом декількох останніх тижнів серед громадян України стало актуальним проходження курсів з надання медичної допомоги. Варто знати, перша невідкладна долікарська допомога. Такою буде тема у корисних порадах. Не перемикайте.